Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку покидати спінінгом. І так, я на річці, річка Ворскла. О, на вулиці пасмурно, бросаю сьогодні з рассвета, ну вже розсвіло, звісно. Ось, ну, то вітер, то є, то нема, погоду не зрозуміть. Мінлива така погода, ну, хай Бог милує. І так, з чого я сьогодні розпочинаю? Сьогодні в мене в арсеналі буде Азура Сафіна X в тесті 3.18, о, з ростом 2,54 і катушечка Кіншин 2500. Шнурочок, як завжди, 0,06 з 2,7 кг розрива. О. І так, буду я сьогодні пробувати ловити на різні приманочки і дивитимося, що ж з цього вийде. Тому, друзі, часу в мене зовсім таки мало. Не буду гаяти на розмови. Поїхали ловити. Гай-лала. Ух ти. Упіймав. В равномірочку рішив провести. Скільки прокидав, прокидав. Результата 0. Джигую, джигую. Результат 0. А тут в равномірочку. Ту-ту-ту-ту. Дивіться, який красопецик. Ух, йолі-полі. Ото ковтнув, оце голодний був. Йоханий бабай. Тебе ще ж дістати якось треба. О, дивіться, в останній момент, що з карабіном. Так, починаємо операцію і освободить солдата щукана. Тут он розорвана зябра. От. Ну, ми та її все рівно відпустимо. Давай, біжи, зови нам бабушку та дедушку. Ой. Ну, я вам скажу, щука в шоці. Оу.
Йолі-паля. Ну, зябра розорвались у неї дебело. Так, ну посмотрим, може все ж таки upливе. Дивіться, яка штука у мене произошла. Карабін он просто розігнувся. Як він не улетів, я навіть не знаю. Ну, карабінчик гівно. О, треба новий ставити. О, все, я перев'язався, все добре. Але щука он досі. Ух, і чкурнула. Відійшла трохи. Ну, дай Бог, щоб в неї все було добре. Тому поїхали далі ловити наших динозаврів. І отак от, бачите, джиговал, джиговал, а результата нуль. Тока почав равномірочку вести і відразу щучка. До того ж не було, я не відчув ні удара, нічого абсолютно. Просто посіло так. Легенько, плавненько. Вирішив я поставити отакий лимонно-кислотний колір і відразу ж залишився без хвоста. От, ну це, по всій видимості, или окушок ударив, или хто його зна. Ну, щось невеличке, бо почувся такий ударчик, приньк, і на цьому все закінчилося. Тому зараз попробуємо іще раз. У мене, правда, остання така лимонна залишилася. Далі таких кольорів у мене більше немає на сьогодні. Ну і все. Мой лимончик пішов коту під хвіст. Ех, хороша силикошка була. Все, обірвався. Ех, печально. Більш таких нема. Єсть. Окушок, походу, взяв невеликий, або щупак. Зараз побачимо, хто спокусився на мой... О, отпав. Ну що ж таке-то, а? Гадство. Ну, зато взяв на мілячки. Ну, і то приятно. О, його там десь хтось зубами так щолка. Що ж страшно. Треба, мабуть, щось таке маленьке ставить. Шо ли. Ударчиків багато відчуваю. Але хочеться же ж рибу упіймати, а не в цю мілочовку тягати. Ех. Все, водорослю зацепив.
Єсть. Всадив. Ух. Щупак он. Йоханий бабай, там щось таке стрибнуло страшне. Так, а тепер ж питання, як звідси витягнути тебе. Оба. Ой, та ти невеликий, я тебе навіть так підніму. Оба. І що цікаве, що не поставиш, перед цим стояла танта біла, коричнева, а толку нема зовсім ніякого. Тільки ставлю оцей бобік, і сразу є результат. Так, ну давай, дорогая, зови нам бабушку та дедушку. О, кстати, там хтось мені писав, надо рибу очень аккуратно випускати. Ну як отут? Тут в мене 1,5 метра висоти. Давай. Тому випускаю так, як випускаю. Я вам скажу, хорошо, що випускаю, а більшість людей не випускає, тому і на цьому є добре. Но щука мене порадувала вже. Отлично. І ставлю різну вагу, і поки що 12 грам саме краще. От такий бобік в цяточку. О, ну, працює поки що. Це вже добре. З середини річки взяв щупак. Вітер, до речі, подув і досить таки непоганий вітер почав дути. Тут у мене міляк виходить. І на цьому мілячке от всі дує сильний вітер, видно, щукан почав шевелитися, і от уже є і результат. Тобто вітер — це завжди добре. Штиль, ну, не дуже, кажуть. А там хто його зна. Оп. Тут, да, і бур'яна багато. Ну нічого. Будемо і так ловити. У нас все вийде. От і добросався. Немає куска мого жука, бобіка. Тому зараз знімаю і одягаю це все діло по-новому. Змінив я точку дислокації і відразу з другого заброса маю ось такий гарненький результат. Боже, як він його ковтнув, цей окунь бобіка, взагалі невідомо.
Це треш просто. Але ж приємно. О. Отак от. Тільки точку поміняв і все. Є результат. Давай. Ух. Ну такого бобіка ковтнув. Ух. Мабуть, дуже голодний окушок був. Але ж приємно то як. І без подачі, просто підсів. Хоча я джигував, все як полагається. О, і вага 12 грам, ну тут поглибже вже. Ну так з-под берега. Надо так акуратно, бо я тут на мостику таком, щоб не навернуться, не убитися. Неудобно. Так хочеться вдоль очерета. Ну розумієш, що це вдоль очерета з області фантастики кинуть. Якби мостик хоча б на метр би виступав би, о, я тоді думаю, щоб результат був би краще. А так, те, що маємо, те маємо. Дивіться. Ще й луску видрав з кого-то, не знаю, видно вам, не видно, от на жалі луска стерчить. Якусь мирну рибку чуть не підбагрив. Хоча, чесно кажучи, навіть і не почувствував нічого. Ну нічого, може, де мирно, там і хижак повинен бути. Тому будемо намагатися зараз щось упіймати. От так от взяла. Ух, щука. Як же ж її тепер підняти? О, а я й не зрозумів, щоб вийшло. О, так, ну тут одне із двох. Або вона зараз угаманиться, я її просто підніму, або у мене просто лопне. Що-то лопне. Оба. Ух. Ну така собі. Фу. Хороша щучка. Вот это да. А веду, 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 і тут бац, просто нічого не відчуваю. О. Ну така зачетна. Кіла полтора в ній буде. Вот так от красота. Вот така. Фу. Йоханий бабай. Чу. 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 Угаманись. Так, ну що ж. Сьогодні нам риба не потрібна. Тому цього динозавра ми відпустимо гуляти.
От так от. Та йо-йо-йо-йоханий бабай. Родная, ну що ж ти так? Я тебе і так відпущу. Давай. Біжи. Ага. Тут іще й не так-то просто все. Да? От, йоханий бабай, ну що ж такое? Давай. Все, вон. Не знаю, видно. Не видно, один хвіст торчить. Давай. Ой, йоханий бабай, як же ж тебе засунуть-то назад? Вона, по ходу дела, мордою вперлась. О, все, пішла. Не знаю, правда, куди, но кудись пішла. Все. Слава тобі, Господі, справились з цим. Ой. От що значить нетерпляча яка. Фух, я б її так би випустив би. І дивіться, знову відпрацював цей в мене бобік, уже лапок немає, відгризли лапки. І взяла вона отут прямо під бережком. Ну, зараз вся хижа риба майже в берегу сидить. Може там, звісно, такі якісь великі досить динозаври на фарватері сидять, ну, а так майже все під бережком. Можна сміло так кидати вдоль бережка та і щось ловити. О. Звісно, з під тієї сторони було б гораздо краще, бо там вон стіна очерета, тиха сторона, там можна було б відловитися непогано, але ж це тільки з лодки. Ну, а зараз не виходить з лодки поплавати. Тому те, що маємо, те маємо. І, до речі, щука так ударила, що навіть не почувствував я нічого. Просто такий роблю джиг, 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 удара, удар, удар, і просто удара немає, висить в воздусі. А то вже там щучка сиділа. Ну, приємно, приємно дуже. Я вам скажу, порадувала. Досить таки сильно порадувала. Ну, сподіваюся, що вона буде ще не остання сьогодні. І дивіться, в попередніх місцях я кидав скільки, одна мелочовка була. А тут от локацію змінив і все. І пішло діло на більшу щуку, більший окунь. О, ну, непогано. Як там кажуть, уже є що розповісти і показати. Тому ще половимо Ну, а там уже будемо дивитися, що до чого. А, да, і груз у мене 12 грам. О, не 30, а 12. Бо там деякі. Що таке? О, все. Карча чи кусок сітки. Все. Шабаш. Це, кстати, у мене вже, мабуть, за сьогодні раз 15 я обірвався. Ну, зараз перев'яжуся і будемо далі ловити. Йолі-палі. Остання в такому кольорі. І зараз відірву. Все. Шабаш. Гадство. А, кузькину. Ну, поки тут я витягую це все діло, що я вам скажу? Значить, кидав я сьогодні на міляках був. Міляки, я вам скажу, гарне діло. На міляках вся мелка щука стоїть. Кидав 8 грам, бере, кидав 10 грам бере, 12 грам кидав, 16 грам кидав. На міляках все бере. О, пробросався я, надоїло мені ці всі міляки. О, вирішив я трошки переїхати в друге місце. Місце я вибрав трошки більше глибоке, але з високими обривами. Звісно, коли у нас високі обриви і сама по собі тут річка глибше гораздо, ну, середня глибина така, таке 4,5 метра, то що я вам скажу, кидати вдоль берега треба. Ну, особливо з цими обривами, щука любить обриви, тому досить таки непогано вдоль берега кидати. Ну, звісно, якщо є можливість. О, це шнур з мене щось отстрадав. От так от. Вдоль обривів і результат буде. Так, треба, мабуть, уходити з цього зловіщого місця. Оце треш. Вроде би і непогано. Кинув туди, там сразу покльовку получив під берегом. Кинув туди покльовку, получив, ну, вдоль фарватера. Так що там обірвався, що там обірвався. Ну, буду заново в'язатись. Ну, це треш просто. Що не этот обрив. Оце пішло-поїхало. Таке, як будто палець кто-то куда-то засунув. Ну не може ж бути такого, що не забрив обрив. Що не заброс, то обрив, що не заброс, то обрив. Це просто треш какой-то. Йолі-палі, знову. Ви уявляєте, я вже не знаю, що робити. Куди його тікати від цих обривів. А, ні, це не діло, так я вам скажу.
Все, шабаш. А може і ні. Так. Що, ціла? Фу! Перший раз, що не відірвався. Ну що ж, вирішив я на такій оптимістичній ноті на оцих обривах закінчити свою риболовлю. Чесно кажучи, трохи замахалося. Що не бросок, обрив, що не бросок, обрив, обрив, обрив. Ну, думаю, ладно. Ну, коли воно обривається, то я думаю, треба йти вже додому. Збиратися принаймні. О, результат по рибалці. Значить, з самого світанку бросав я на мілині. Ну і, звісно, результат був, ви бачили. Тобто все мелоч така, щучка мелка. О, тільки я перебрався на глибину, то і відразу отримав більш крупнішу щуку. О, ну і, звісно ж, кучу обривів заодно. О, працював я майже сьогодні в основному одними бобіками. Результатом бобіків я задоволений, але не задоволений, тому що майже всі потеряв. О, пообривав. Тому, друзі, на цій оптимістичній ноті буду закінчувати свою сесію. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.